Якою буде ціна на воду в Коломиї? Про ймовірне підвищення тарифів на послуги Коломийського водоканалу говорили ще влітку. Тему продовжили восени і знову до неї повернулися в січні нового року на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Що вирішили? Дивіться далі. Ще влітку минулого року представники Коломийського водоканалу говорили про необхідність підвищити тарифи на свої послуги. Обґрунтованим назвали тариф ледь не вдвічі вищим, ніж є сьогодні. Платити більше ми мали б з цього нового року. Проте напередодні у грудні міський голова запевнив, тарифи на послуги водоканалу не зростуть до закінчення воєнного стану. Але вже за місяць у січні 2025-го це питання знову обговорювали на засіданні виконкому. Водоканал живе з того, що заробляє самостійно, каже міський голова Богдан Станіславський, якого ми попросили прокоментувати цю ситуацію. І має чималі проблеми, зокрема з виплатою кредитів, взятих багато років тому.
Курс змінився, ставка змінилась, і, мовно, ми платимо, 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 все рівно винні на 1 січня 41 мільйон, ще за цей рік додасться ще 25. Тобто це є найбільший наш тягар. Що стосується, ми маємо знати, що, скажімо, отримати воду і подати коштує певні гроші. Тому водоканал отримав таке завдання, що він має порахувати, скільки, от які реальні затрати є. Він це порахував, різні тарифи. Один був 53, здається, це коли він не платить повністю по кредиту, і 71 з хвостиком, якщо він платить за по кредиту.
Такі розрахунки водоканал зробив і подав на розгляд до міської ради, зокрема на цьоготижневе засідання виконкому. Щоправда, після тривалого обговорення пропозицію підвищити тариф зараз в умовах війни члени виконкому не підтримали.
Зараз час війни, ми не можемо піднімати тариф, тому що час війни, зрозуміло. А друге, піднімаючи тариф, ми наказуємо тих, хто чемно і так платить. Бо ми розуміємо, що є, по-перше, втрати води, які треба ліквідувати, для цього треба вкласти кошти. А по-друге, є незаконні врізки. І це нікому не секрет, бо водоканал щомісяця все додає клієнтів або по каналізації хтось врізався незаконно, або по воді, по водопостачанню. Тому, як мінімум, перше завдання для водоканалу є 6 мільйонів боргу по несплаті. Провести так роботу, щоб боргу було майже, скажімо, мінімальний був борг, зменшити його набагато. Виявляти реальне споживання, щоб все, що споживається, за все платили. Ну і, звичайно, оптимізувати свої витрати.
Загалом у владі вирішили шукати інші варіанти підтримки водоканалу, щоб люди не платили надто дорого за воду і водовідведення, принаймні поки триває війна.